Час новин з Корзо. Вітаю! Внутрішні двори, гойдалки, спортивні майданчики, альтанки, лавиці, паркінги, облаштування комфортного життя і стане основним пріоритетним напрямком на період наступної каденції Сергія Ратушняка на посаді мера Ужгорода. Крім того, Сергій Миколайович на зустрічі із журналістами наголосив, що вже 32 двори зроблено, 18 спортивних майданчиків. Ніде немає такої щільності. Із глобальних комунікацій мер буде звертатися до обласного керівництва, президента та уряду, щоб допомогли закладати як новий, так і пішохідний мости.
Але ще більш важливо продовження вулиці Івана Франка вздовж стадіону, який, до речі, зроблено. От за мільйон зроблено. 920 тисяч. Цей шматок дороги. А всього надходить 4,8 мільйона. Ну то як можна зробити 165 кілометрів? Тут 900 метрів, 920 тисяч. І з нього продовженням виїхати на набережну. І це зробити в одному напрямку, а нинішній транспортний від готелю Ужгород також односторонньо в дві полоси. Так як я зробив з Фединця, з Корятовича, і ми забули там за пробки. Чи ви забули, які там жахи творилися, коли по Корятовичу треба було в оба боки рухатися, в обох напрямках. Ну, це такі центральні магістралі. Оці мости, пішохідний і транспортний. Значить, відремонтувати транспортний коло парку Горького і спальний район, як його називають, але я хочу зробити все-таки живим, цвітним. І перший етап я зроблю от, буквально в цьому місяці, на протязі місяця Лігоцького. Лігоцького з'єднати, вийти на Бабяка і з'єднати його з Боздоським парком нормальною пішохідним артерією. Для пішохода проблема з коляскою, просто гуляючи, пересуваючись, прийти в Боздоський парк.
Хто причетний до біди, в якій опинилося 16 родин, що мешкають у мікрорайоні Горяни? Вже тиждень ці люди обходяться без газу. До якого часу вони потерпатимуть від свавілля газовиків? Далі у сюжеті. Майже кожна сім'я цього будинку виховує по двоє маленьких дітей, і не всі мають можливість опалювати оселі.
Ну, звертаємося до вас, бо в нас немає газу. І це вже третій раз. Виключали газ у травні місяці, але трошки то побуло день-два і включили. Потім ще через якийсь період, а тепер на третій раз вже тиждень газу немає. Тяжко, діти маленькі, дітей треба покупати.
Привести в порядок і самим покупатися, їсти зварити. У кожній квартирі є діти. Припустимо, у нашій квартирі є троє дітей. Один шкільний, а двоє маленькі.
Закарпатгаз просить передати на їх баланс існуючу тут газову мережу, а паралельно за кошти радгоспзаводу Великолазівський та мешканців будинку збудувати нову магістраль. Проте у цій ситуації є парадокс. Сам будинок знаходиться на території міста, а газові мережі – на території районного радгоспзаводу.
Газопостачання буде відновлено в тому разі, коли ми разом з вами проведемо вам лінію газу.
Як це разом з нами?
Тому що Закарпатгаз дав повідомлення, що вони не включать це ГРП, тому що воно в аварійному стані.
Люди говорять, що вони за власні кошти, коли газифікували їх будинок, протягували труби і купляли всі потрібні матеріали. Тому зараз вони збентежені і припускають, що через 2-3 роки їх знову змусять самим переробляти мережі. На завершення ситуацію прояснила мешканка проблемного будинку Уляна Нечитайло, якій все ж таки вдалося поспілкуватись із Михайлом Карбованцем, котрий наголосив, що тільки після того, коли люди зберуть 5 тисяч гривень, Закарпатгаз приступить до відновлення газопостачання у їхньому будинку. Закарпаття відвідав блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир. Зустрічали почесного гостя на Ужгородському летовищі хлібом, сіллю, піснями та квітами.
Приводом для візиту стало святкування 650-річчя Мукачівського Святомиколаївського жіночого монастиря та освячення митрополитом каплиці, що розташована на території Ужгородського СІЗО. Митрополита Володимира на Ужгородське літовище прийшли зустрічати не лише вірники з архієреями церкви, а й керівництво області. Сам голова обласної державної адміністрації Олександр Ледида привітав поважного гостя не лише теплими словами, а й великим букетом білих троянд.
До Ужгорода завітав джунглі парк. Він став приємним сюрпризом для вихованців реабілітаційного центру «Дорога життя».
Маленькі ужгородці безкоштовно побували у джунглі парк. Експозиція розмістилась в просторій залі міського палацу дітей та юнацтва і налічує більше 100 видів тварин. Вчора незвичну виставку безкоштовно змогли відвідати вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Це стало можливим завдячуючи підтримці міського голови Сергія Ратушняка та при участі управління у справах неповнолітніх Ужгородської міської ради. За фото і відеозйомку тварин окрема плата відсутня, тож кожна дитина мала змогу сфотографуватись на згадку про незнайомих до цього моменту істот.
Сьогоднішня акція ініційована Ужгородською міською радою, от, в частності Службою у справах дітей, управлінням освіти, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, відділом сім'ї, управлінням культури. Ця акція за сприяння, звісно, наших підприємців зроблена для дітей-сиріт і для дітей-інвалідів, які в нас є в місті Ужгороді. Постійно ми проводимо такі пізнавальні акції для дітей, благочинні, для того, щоб діти могли не відчувати себе обділеними. Да. От. І я вже бачу по їхнім лицям, що їм це дуже інтересно, і вони дивляться, і що їм це в диковинку.
Інформаційна добірка дня добігає кінця. На все добре.